Невинна. У Дніпрі виправдали жінку, яку звинувачували в убивстві співмешканця. Рішення суду адвокати вже назвали революційним. Мовляв, зазвичай за таких обставин жінок в Україні кидають за ґрати. Ця історія сколихнула країну ще 2021 року. Марина Полях, її затримали після того, як її співмешканець помер в її ж будинку від ножового поранення в груди. Жінці загрожувало до 15 років тюрми. Водночас на захист підозрюваної вийшло багато містян. Чому, кореспондентка ТСН Ольга Павловська розкаже докладніше.
Винна чи ні, Марина Полях після 3 років засідань заходить у залу, аби почути вирок.
Полях Марину Миколаївну визнати невинуватою у пред'явленому обвинуваченні.
І так по двох статтях обвинувачення.
Квитанція 02015 оскільки не доведено, що в діянні обвинуваченого є склад кримінального правопорушення.
Жертва садиста, заручниця байдужості правоохоронців чи безжальна вбивця. Кожна зі сторін справи доводила своє.
Сейчас я иду в полицию получить обвинение в том, что я убийца.
Це 2021 рік, невдовзі після загибелі вдома у Марини, її співмешканця, що взяла ножа до рук, жінка не заперечувала. Та, каже, іншого вибору просто не мала, адже 2 роки жила у справжньому пеклі із погрозами, побиттями та тиском.
Просыпаешься.
Прокидаєшся вранці і не знаєш, проживеш ти сьогодні до вечора чи ні. Це дуже страшно, коли ти боїшся за своє життя та за свою дитину.
Про те, що коханий тричі судимий, зокрема і за вбивство, Марина дізналася вже після того, як він оселився з нею, її донькою та немічною бабусею. Її слова про постійні побої сусіди підтверджують.
Неодноразово її бачили в синцях. Він стояв, її просто тут гамселив. Викликали поліцію, його забрали. За 2 години він уже був на місці.
Звернень до поліції було 38, а покарали домашнього тирана лише раз – штрафом у 51 гривню. Більшість протоколів суд не розглянув, бо кривдник на засідання не з'являвся. У день трагедії чоловік знову був на підпитку.
Він перекрив мені вихід з будинку, почав хапати за капюшон кофти. Я намагалася його зупинити, вмовити, але він мене не слухав. У мене не було іншого виходу. Я була змушена взяти цей ніж до рук. Поруч знаходилась моя дитина.
На ніж чоловік наштовхнувся, стверджувала Марина. А от правоохоронці заявляли – це навмисне вбивство.
Немає ні жодного тілесного ушкодження. І на відтворення обстановки вона не показує, що він якимось чином, чи ногою, чи рукою наносив тілесні.
Її історія зворушила багатьох. Підтримати Марину до обласної прокуратури виходив натовп небайдужих. Адвокатка доводила, жінка захищалась.
Взагалі в судовій практиці, в судовій доктрині в Україні дуже мало прецедентів застосування саме самооборони. Тобто ця стаття, вона у нас завжди була така, знаєте, от яка не застосовується, тобто така, знаєте, як мертва стаття.
Натомість батько загиблого вимагав відправити Марину до в'язниці, ще й стягнути моральну та матеріальну шкоду.
Потерпілий, вам зрозуміло результат? Так. Судове засідання оголошується закінченим. Дякую.
Марина Полях не стримує сліз, вона визнає.
Насправді готувалась до різного розвитку, тому що все ж таки це смерть людини. Для мене це дуже велика психологічна травма, звісно. Незважаючи на те, що людина робила, все ж таки я вважаю, що він не заслуговував на смерть.
Цей вирок має вплинути на долю жінок, що потерпають від насильства, і загалом на судову практику, певна її адвокатка.
Я зрозуміла, що якщо буде Марина позбавлена волі, то тоді жінки, які потерпають від домашнього насильства, які ризикують своїм життям кожного дня і ризикують їх діти своїм життям, то вони просто не будуть мати право вижити.
Якщо вирок не оскаржать протягом місяця, Марина Полях буде остаточно виправдана і працюватиме за новою професією у групі підтримки жінок, постраждалих від домашнього насильства. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.